Ми взагалі не знали про цей район, ми ніколи тут не були, коли їхали купувати хату, тому ми просто їхали за 700 кілометрів подивитись лише цю хату.
Чи правильно розумію, 3000 доларів – це просто вам пощастило, чи в принципі в селах ще можна знайти за такі гроші хату?
У нас село не проїзне і воно не туристичне, тому да, тут ціни можна за 3, можна за 5, можна поторгуватись, можна за 15. Ну, в залежності від стану хати. Наша хата спочатку продавалася там за 6, але за рахунок того, що до нас немає під'їзду до хати, ціну знизили. Але якщо б тут була дорога, ми б за 3 її не купили.
Квадратура загалом тут яка?
А загалом по документам 59, але це з урахуванням підвалу. А так, напевно, десь 49.
Ну, фактично, це однокімнатна квартира, як можна сказати.
49. Ну, да, моя однокімнатна квартира в Києві. Ну, ми вдвох, розумієте, ми вдвох, тому нам окей. В кімнаті, наприклад, набагато більше у нас було переробок і докуповування меблів, тому що, наприклад, оцей стіл чоловіку для роботи потрібен. От, ліжко ми спали на поддонах довгий час, але взимку, так як тут дуже великі щілини в підлозі, ну, і за цих щілин нам було дуже холодно спати на піддонах, тому ми вже, ну, типа, взяли повноцінне ліжко. А шафи перефарбовані зразу, як тільки приїхали, в принципі, вони нам слугують. Ці всі килими, які в нас лежать, це саме від попередніх власників, і ми до них дуже обережно якби ставимось. Насправді все можна зробити дешево, аби було бажання. І навіть не те, що дешево, можна зробити затишок із будь-чого, що є під руками. Ми багато різних дошок використали для того, щоб зробити якийсь інтер'єр. І якщо вам здається, що ви не маєте освіти відповідної, повірте, YouTube, ChatGPT, Google вам розкажуть, навіть заміри дадуть, ви просто по тим замірам відміряєте.